Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Ну що, як і обіцяв, продаж ще одного станка з нашої майстерні. Е, довго люди вгадували, що ж там продаватися буде. Одні казали Іж, другі казали Розточний. Хтось навіть Берту казав, продається Берта, ще не закінчена причому. Ніхто не вгадав. Продається Зозулька. Продається моя Зозулька. Ну, що я можу сказати, народ? Е, про той станок, так. У вас була і є унікальна можливість побачити, в якому стані я той станок взяв, що йому бракувало, і бачити роботу потім, яку я на ньому виконував, так. Ви це все бачили. Ну, для тих, хто не знає, то я розкажу, що станок вісімдесят восьмого року випуску, Прибалтика, Жальгіріс, марка шість Т вісімдесят Ш. Він на заводі пропрацював десь два чи три роки. У них сталася поломка кронштейна вертикальної головки. Вони станок розібрали, розісрали і лишили. І так він простояв дванадцять років, поки я його не відкупив. Е, значить, не було на станку, зараз все розкажу, не було кронштейна вертикальної головки, тих бляшок, зажиму не було, а також не було електродвигунів. Е, вертикальної головки, горизонтального шпінделя разом з плитою вкрали, помпи на емульсію, а був тільки моторчик оцей, що в консолі, маленький. Видать, не замітили, що він там є, тому не вкрали. Значить, ви бачили, що я ці всі речі сам особисто виготовив, доробив, підігнав. Благо, у мене була, було з чого взяти мірку, бо був такий самий станок у мене колись старший. І повністю я цей станок відновив, запустив. Після того, як станок був запущений, він використовувався виключно для легкої, точної, акуратної всякої роботи. Щось грубе, дерти, обдирати, я робив це на великому фрезерному шість ем дванадцять пе. На цьому станочку я робив тільки легкі, акуратні, делікатні роботи. Беріг і лелеяв, як зозульку. Реально, народ, я вклав душу в той проект, і ви то бачили.
Значить, давайте по порядку. Е, по станку. Так. Як я вже казав, шість Т вісімдесят Ш. Вільнюс там, вроді Вільнюсовський завод, Жальгіріс, вісімдесят восьмий рік. Значить, стан. Стан, народ, п'ять з мінусом. Чому п'ять з мінусом? Бо п'ять без мінуса він був, коли він був новий на заводі в упаковці. Які є недоліки? Перший недолік. Це є кілька маленьких заїздончиків на столі. І долботряси позаїжджали. Тут такий ледве відчутний. Пази не порвані. Можу стіл потім шліфанути після запуску берти, хоча, чесно сказати, я би краще так лишив і не чіпав. Воно мені не створювало ніяких незручностей в роботі. Все, що стосується геометрії, все, що стосується гвинтів, лімбів, органів управління, тут все грає, як то його. Далі ще по, ну, то, що десь там фарба позлазила чи поз'їдалася, я про це навіть не говорю. Це його рідна покраска, я нічого в ньому не фарбував, не підмальовував. Тобто він є в рідній фарбі. Треба поміняти в ньому емульсію, бо я залив чисту був, так, трохи попрацював, але вона вимила той бак всередині, ну і стала така трохи сіровата, тобто емульсію бажано поміняти. В станку працює, включається, крутиться, подає, відсуває, під'їжджає абсолютно все. Тут немає жодного вузла, який є не працює, який працює не так, як би мав працювати. Навіть працює оцей от рычажок, це є перебор між шківами. Слабість тих станків, вона мало в кого працює, в мене працює. Заскакує чітко. Перебор, повишені, понижені, вибір оборотів, це між шківами перебор, фіксація пінолі, рух пінолі вниз. Е, всі ці штуки, щоб нахиляти головку в двох площинах, і так, і так, то все працює. Пам'ятаєте, ми ту шкалу з вами гравірували. Всі ті деталі оксидовані. Місюньо тоді на різьбошліфовці черв'як пошліфував, тобто все то відновлено до оригіналу. Далі працюють абсолютно всі подачі, всі передачі, перебор між подачами, все, все то чітко.
Всі органи управління, всі працюють швидкостя е, горизонтального шпінделя, перебор між ними. По електриці також все працює. Якщо, давайте ще що показати. Ага, то електрошкаф. Так, ага, треба пустити рубільник, тоді воно можна відкрити. А тепер тако можна трошки схитрити. Продовжуємо. В електрошкафу не було оцих от двох трансформаторів. І вроді би ще якесь я теплове реле поміняв. Щось воно глючило. І з того часу воно все працює чітко. Електрошкаф відновлений до заводського вигляду. Тобто всі бірки, все це сходиться зі схемою оригінальною. То, ну, тут не було нічого розкороченого, тільки не було двох трансформаторів. В принципі, відос є на каналі, можете знайти, подивитися. Все то є, бірочки сходяться, компоновка є тут. Так. О. Далі. Тут всі ті шланги, всі ті рукава, все то, яке було в оригіналі. Е, кран системи смазки, то все працює. В коробці залито масло. То, значить, включаємо сюди, воно качає на вертикальні направляючі. То включаємо, воно змазує по тій трубці, змазує стіл, гвинт і все решта. Далі, по... Ага, ззаді там ще. Ззаді підійдемо до станка. Відкрию дверку. Я тоді вирізав на лазері оцю плиту під моторну, бо мотор вкрали разом з плитою. Купляв мотор, точив той шків. Ремні нові і внизу є помпа суш. Кажу, але емульсію бажано поміняти. Далі. Всі рукояточки, все то в оригіналі. Лімби. От його лімб має пару коцок. Ті долботряси покоцали. Ну, але я працював. Тут була накатка побита зубилом, то я її перекатав, тоді відновив. Вона трошки грубша, ніж та, що тут в оригіналі. Ну, але працює, лімб провертається і так далі. Всі ручечки, кнопочки, все то є, все працює. Е- горизонтальний шпіндель і вертикальний шпіндель задирів не мають. Ну, все тут окей. Далі, станок не ремонтувався, не капіталився, до продажі не готувався. Працював у мене до останнього.
Далі, найголовніше. Дуже хочу, щоб станок попав в добрі руки до адекватної, тверезо мислячої людини, щоб людина на ньому працювала і отримувала задоволення. Чому? Тому що я в цей станок душу вклав. Значить, комплектація. Хочу, щоб людина мала на старті певний набір інструменту, з яким може працювати. Ну, без того ніяк. Паспорт. сто десять сторінок роздрукував. Далі, шомпола. чотири штуки. три тут, один є в шпінделі. шістнадцятка, дванадцятка, десятка, вісімка. Наступне. На перші пори того більш ніж достатньо. сто двадцять п'ять тіски. Тіски прості, звичайні, фрезерні тіски з двома болтами на кріплення. Десь в мене до них ще має бути поворотна платформа. Якщо знайду, додам, вона мені не треба. На перші пори це достатньо. Я колись їх, будучи студентом, в рюкзаку в електричці зі Львова в Тернопіль віз. Е, наступне. По комплектації. Йдемо далі. Колись на чіпмейкері я купив оту от серьгу. Серьга продавалася як від шість Т вісімдесят Ш, тобто від такого станка. Я її купив, але я нею ні разу не користувався і навіть не приміряв. Не приміряв, тому що ну, не було потреби. Кілька разів працював горизонтальним шпінделем, потреби в фрезі, в серзі не було. Не знаю, віддаю так, як купив. Вона мені не, не потрібна. Далі. Що стосується шпіндельної оснастки. Новий цанговий патрон ІСО сорок з цангами. Список цанг. п'ять, шість, вісім, вісім і п'ять, десятка, дванадцятка, тринадцятка, чотирнадцятка, шістнадцятка, двадцятка. Вот вони. П'ятерочка, до речі, дефіцитна. Даю. По шпіндельній оснастці далі. Наступне. Розточна головка на ІСО сорок безсухарна. Далі. Перехід на ка ем чотири і до ка ем чотири. Фреза на п'ятигранку. Нова. Ще муха не сиділа на ній. І на п'ятигранку на чотири пластини. Це що стосується шпіндельної оснастки. Далі. Прижимів є тут. Штук вісім, сім, всяких різних. Маленькі є, великі. Ще потім добавлю, там кілька штук маю таких зовсім маленьких. Пригодиться. Модульні фрези. То є модуль три, вроді би весь комплект. Можливо, якоїсь одної нема. Ну і пару дискових фрез.
Так. І бонусом до того всього, я людина запаслива, і колись свого часу, коли станок в мене появився, я почав купляти до нього запчастини. Я колись на чіпмейкері купив шестерні до вертикальної головки. Е, ну, там все в оригіналі, там ніхто нічого не ремонтував. Але я купив, ну, воно за копійки продавалося там за, не знаю, щось пару сотень гривень. Ніхто цього робити за пару сотень гривень, звичайно, що не буде. От я підписав шість вісімдесят ша. Тут є кілька шестерень, які є в досить доброму стані. То товариш раціоналіст продавав, бачите, муфта, ну, зуби цілі. Тобто я це віддаю, дай Бог, щоб не пригодилося. Але це є запчастина, яка, ну, від цього станка. Так. Коротше, отакий лот можна попробувати, можна випробувати, можна включити, можна пофрезерувати, можна, можна ставати і працювати, і отримувати задоволення. Ціна. В ціну входить все, що ви бачите, все, що я перелічив. Е, моє витаскування на двір, моя погрузка краном. У нас повний сервіс, повний фул. Погрузка тільки на бортову машину. Ніяких бусів, ніяких прицепчиків легкових і так далі. Тільки бортова машина. Щоб воно ціле, гарне доїхало. Е, документи на дорогу дам, без проблем. Кого цікавить лот, е, пишіть на мейл. Я не буду на чіпмейкер його викладати. Краще зразу на мейл. На мейл і будемо домовлятися. Всього вам найкращого, удачі. Повторюю ще раз, хочу, щоб попала ця річ в добрі руки. Удачі вам!